Звуки музики, любов, душа – це все, що необхідно людині? Чи ще?
Щирість і бажання спілкуватися з тим мистецтвом живим, яке несе любов до людини, саме головне, яке несе красу. Тому що справжнє мистецтво, справжнє мистецтво – це мистецтво, яке несе любов. Недарма видатний музикант нашого часу, такий знаменитий альтист, до речі, наш українець Башмет, сказав прекрасно, що класика і взагалі музика – це є мистецтво, любов. А саме головне, саме головне, що це є божественний дар. Самі по собі ноти, знаки, вони ж нічого не значать, поки не торкнеться людина їх. І душою, і руками. Душою музикант, е, душою слухач, а руками музикант. Ну, в принципі, і руки, і серце, і розум у слухача, так само, як музиканта, все так само відгукується на музику. Це божественний дар. І хтось правильно сказав, що вірно сказав, що що таке звуки? Це зашифрована емоція. Для музики потрібна любов. Її треба бажати, її треба любити. От. Якщо відповісти коротко, слухаю.
Достоєвський казав, краса врятує світ. Пане маестро, скажіть, будь ласка, а що для вас означає бути духовно багатим?
Духовно багатою людиною це насамперед відчувати відповідальність за добро і зроблене зло. Нести відповідальність перед людьми, перед суспільством, перед близькими, безумовно. Це совість. Насамперед має бути присутня совість. Духовна людина, вона обов'язково несе в собі бажання і почуття здібності любити, творити добро для когось. Взагалі робити щось хороше для когось. Тому що, на мій погляд, щоб зробити погано, достатньо бути посередністю. А щоб зробити добро, то треба бути хоча б здібним на добро. Це, на мій погляд, і є духовність. Це здібність і бажання, велике бажання любити, робити добро для когось, а не тільки для себе. Для себе в останню чергу, між іншим. Хоча ми народжуємося з інстинктом бути щасливими, любити, ми вправі бути щасливими, це правильно. Але спільнота людська лише тоді буде духовною, коли це взаємно.
Дуже дякую.
Я, до речі, хотів ще сказати, що зараз іноді існує така форма, що один любить, чи одна любить, а другий собі дозволяє любити. Оце сама страшна форма. Бо почуття, живе почуття, воно по своїй природі, воно є безпосереднє, воно дається зверху. І тому не дарма зараз всі знають і розуміють, що музика – це є божественний дар. І композитори, і музиканти є посередниками. Сцена є вівтар. А ми, музиканти, я так себе, себе відношу і моїх колег, а ми є маленькі священники, які несуть ту красу духовності. Чому? Тому що поклик музики – розбудити почуття в людині.
Щоб і викликати в неї сльози, почуття милосердя, викликати мені ту красу, яку не закладено від природи, про яку вона не знає. Но це може відкрити тільки музика. Я вам бажаю щастя, я вам бажаю бути в світі всьому прекрасним і щасливим. Всього найкращого я вам.
Дякую.
До побачення. Я задовольнив ваше питання?
Так.